Слава Ісусу Христу! На нашій душі тепло і світло, тому що ми, ми віруємо в Ісуса Христа, про якого ми вже сьогодні чули, який дарував мир в душі наші, де Христос говорить: «Мир мой даю вам». І у пророках є таке слово сказано, що Господи, Ти даруєш нам мир. Ми маємо такий подарок, ми маємо на душі нашій тепло, світло. Наша победа в Ісусі Христі, ми слідуємо за нашим Ісусом Христом. Я читаю таке слово, де Ісус Христос, така була подія, я буду зачитувати, на цій землі, коли був Христос, і в одному із місць такі сказані слова записано, я читаю з Марка, дванадцята глава, сорок перший стих. <clears throat> «И сел Иисус против сокровищницы и смотрел, как народ кладет деньги в сокровищницу. Многие богатые клали много. Пришедши же одна бедная вдова положила две лепты, что составляет кондрат. Подозвал учеников своих Иисус сказал им: «Истинно говорю вам, что эта бедная вдова положила больше всех, клавших в сокровищницу, ибо все клали от избытка своего, а она от скудости своей положила все, что имела, все пропитание свое». І ще зачитаю Старого Завіта таку подію, нам відому при Ілії. Читаю третя книга Царств. Ну, я зачитаю сімнадцята глава з восьмого стиха. Раз. <clears throat> Говориться до Ілії, тот Ілія, який був вознесений від землі, восхищений на небо, тот, який колись написано і починається глава, що коли він прийшов і сказав Ахаву, що по слову моєму не буде дождя на землю три роки, шість місяців, ми читаємо, і було так. І написано і там, що Бог йому говорить, що іди до потока Хорафа, там я буду тебе содержати. І він пив воду, і приносили, ворон йому приносив хліб і м'ясо по утру, написано, і хліб і м'ясо по вечором. І з потока він пив до того часу, коли поток висох, тому що був голод на землі, тому що була засуха, тому що так Бог сказав через пророка Ілію. І таке слово, я читаю з восьмого стиха, після того, коли поток висох, коли вже не було де що пити, ибо не було дождя на землю, перед тим сьомий стих говорить. І було к нему слово Господнє, то есть к Ілії: «Встань, пойди в Сарепту Сидонскую и оставайся там. Я повелел там женщине, вдове, кормить тебя».
І я зачитав слова Ісуса Христа, де Христос, написано, Він, коли сів возле сокровищниці і смотрел, як дивився, як народ кладет деньги. Так написано. Многие богатые клали много. И пришедшая одна бедная вдова положила две лепты, і каже, Христос подозвав своїх учнів, покликав своїх учнів і каже, дивіться, каже, ця бідна вдова, ми читаємо Біблію, я думаю, много раз ми читали, слухали, я повторяю нам, знаючим, і Христос звернув увагу, і много так проповідують, що Христос звернув увагу на цю бідну вдову. Ну, читаємо, я зачитав із пророка Ілії, де якби, ну, не дуже похожі місця, але коли Ілії Бог повів, що ти будеш там у потока, і поток висох, і він каже, встань, іди в Сарепту Сидонську і оставайся там. Я повелел там женщине-вдове кормить тебя. Ісус Христос, дивіться, цю подію, яка була там в Сарепті Сидонської, я на що звертаю нашу увагу? Бог говорить Ілії, сталася така, ну, Бог посилає, тому що за гріх народа ізраїльського при, много відступив при Ахавові царьові народ ізраїльський, і Бог через пророка Ілії говорить, що не буде дождя. І Бог веде пророка Ілії таким путем. І він говорить такі слова: «Іди в Сарепту Сидонську, і я там повелів женщине-вдове кормить тебя». Он встал и пошел в Сарепту, и когда пришел к воротам города, вот там женщина-вдова собирает дрова. Подозвал он ее и сказал: «Дай мне немного воды в сосуде напиться». И пошла она, чтобы взять. А он закричал вслед ей и сказал: «Возьми для меня и кусок хлеба в руки свои». Она сказала: «Жив Господь Бог твой, жив Господь Бог твой. У меня ничего нет печеного, а только есть горсть муки в кадке и немного масла в кувшине. И вот я наберу полена два дров, пойду и приготовлю это для себя, для сына моего, съедим это и умрем». И сказал ей Илья: «Не бойся, пойди сделай, что ты сказала, но прежде из этого сделай небольшой опреснок для меня и принеси мне и для себя, и для своего, а для своего сына, и для своего сына сделаешь после».
Ибо так говорит Господь Бог Израилев: мука в кадке не истощится, масло в кувшине не убудет до того дня, когда Господь даст дождь на землю. И пошла она и сделала так, как сказал ей Илия, и кормилась она. Я зачитав то місто Писання, і я прочитав, де при Ісусі Христі була така подія, і помним, коли Ісус Христос, коли спустився, ну, то есть був в пустині, коли диявол його після водного хрещення, коли Ісус Христос був в пустині, Він возвращається в город Назарет, йому подали книгу пророка Ісаїї, і Христос проповідує, говорить: «Дух Господа Бога на мне, ибо Он помазал меня, Боже, и отпустит измученных на свободу, благовествовать лето Господне благоприятное». Закрив книгу. І каже, очі всі були усмотрені на нього. І коли він продовжав це говорити, люди написано, там далі ся говорить, що ісполнились ярості, але Христос, чому я зачитав це? Тому що Христос говорить, що не буває пророка в своєму отечестві, якого би поважали. І він цю подію, я навіть зачитаю, він цю, це записано в Луки, і він цю подію вспомнив при Ілії. Це записано у е, Лука, я читаю четверта глава, четверта глава. Е, Я з двадцять четвертого стиха читаю. <clears throat> После того, коли Христос проповідав и сказал: «Истинно говорю вам, никакой пророк не принимается в своем отечестве. Никакой пророк не принимается в своем отечестве. Поистине говорю вам, много было вдов в Израиле в дни Илии, когда заключено было небо три года и шесть месяцев, так что сделался большой голод на земле. И ни к одной из них не был послан Илья, а только ко вдове в Сарепту Сидонскую». Дивіться, Христос звернув увагу на і впомнив цю історію, яка була при Ілії. Христос каже, говорить такі слова. Каже, ви помните, що було в Сарепті Сидонської, яка там була вдова. Каже, що мало було вдов, багато було вдов в Сарепті Сидонської, і ні к одной із них не був послан Ілія, а тільки в Сарепту Сидонську, щоб вона його кормила. І тому Бог говорить пророку Ілії: іди в Сарепту Сидонську, я повелів там вдові кормити тебе.
Що я звертаю увагу? Я думаю собі, дивіться поведінку цієї жінки, яка клала в сокровищниці гроші при Ісусі Христі. Всякое ся совершало в храмі, всякое робилося, ми читаємо, і все добре, і недобре йде. Даже Христос сказав, що, каже, ви зробили з дому мого вертеп розбойників. А ця жінка, він прийшов Христос, дивиться і позвав даже учнів. Звертає увагу на цю жінку, бідну вдову, яка кладе гроші в сокровищницю і каже, вона положила все пропитання своє. Хто дивився на цю жінку, хто звертав на ту увагу? Можливо, і не треба це говорити, але я просто вспомню, колись одним чоловіком я говорю, і він каже, Толя, я ходив до церкви до определенного часу. Я ходив до церкви до определенного часу, поки не стали об'являти, хто скільки дав церкві. Я не можу це слухати. І думаю собі, ну, я так сказав. І я зачитав, що сталося в Серепті Сидонської. І я думаю собі, Ахав цар, Бог посилає Ілію до пророк, Ілію, Ілію пророка до Ахава і каже, не буде доща на цій землі, не буде доща. А вже кормити Ілію, кормити Ілію, ти будеш, ворони тобі будуть їсти носити, воду носити, ти, е, м'ясо, хліб, і з потока ти будеш пити. І коли це все закончило, а він каже, іди к вдові, вона буде кормити тебе. Досить не дуже, якби, не дуже і підходить, а що нема кому кормити, так ти до Ілія, до Ахава тебе Бог, Бог посилає тебе. Бог посилає тебе до в цю землю, ти можеш підійти до Ахава, ми ну, можемо далі читати, я не буду про це говорити, коли він Ізраїль собрав, то все, коли було таке велике жертвоприношення, коли Бог послав відповідь посредством огня, але Він посилає Бог в Серепту Сидонською, і Христос, проповідуючи на цій землі, каже, мало було про, вдов на цій землі, ні, не мало було вдов, було досить вдов, але ж до одної було посланий пророк, щоб він кормив, щоб вона кормила його. Я звертаю нашу увагу на цю жінку, бідну вдову, і на цю вдову, яка мала одного сина. І там далі се пише, що прийшов час, але вона, дивіться, як вона поступає. Я просто звертаю нашу увагу, що Бог дивиться на серця і внутрішність кожної душі, з ким він має справу. Він має справу з бідною вдовою, яку ніхто не видів, яка каже, що ще замішується тісто, ще ми з тим моїм малим зиме і все, ми помремо. А він говорить, іди і зроби то і то, но зроби перед тим для мене, а потім, каже, ти зробиш для себе свого сина. І каже, так, говорить Господь, Бог прокормить тебе, в тебе в хаті не убуде, все буде, і мука, і масло буде далі.
І жінка ця посла, і дивіться, вона говорить така, такі слова. І коли <clears throat> був дальший час, написано, що коли кормив, кормила вона його, і написано, що захворів цей хлопчик і помер. І, і помер. І вона говорить такі слова. И сказала она Илии: что мне и тебе, человек Божий? Ты пришел ко мне напомнить грехи мои и умертвить сына моего. Я просто думаю собі, от жінка кормить, і вона говорить, це чоловік, це чоловік Божий, це чоловік Божий. Вона кормить чоловіка Божого. Бог повеліває прийти до цієї жінки, вона кормить його. Бог має справу з Ілієм, тому що зараз небагато часу прийде, Бог великої має совершити в Ізраїлі, і такий промисел Божий, який Бог совершає в ізраїльському народі, і над цим Кармілі буде совершати, і Бог і помирає цей хлопчик. І вона говорить, ти прийшов напомнити мої гріхи. Дивіться, ти прийшов напомнити мої гріхи, щоб умертвити сина мого. Бо Ілля, звісно, він помолився, він попросив Бога, щоб Бог благословив, щоб Бог возвратив. Він молився, я так коротко, він помолився, щоб Бог возвратив душу. Але я хочу сказати сьогодні кожному із нас, Христос, який вчора, сьогодні і повіки той же самий, який написано, що Він знає, Слово Боже проникає до розділення душі і духа. Він знає внутрішність кожного із, <clears throat> із нас. І ми проживаємо на цій землі. Ми знаходимося на цьому місці. Ми проходимо життя на цій землі. І Христос, який проповідував і який звертав увагу на цю бідну вдову, який упомнив і спомнив цю історію, яка совершалася колись там в Сарепті Сидонською. І я хочу сказати, що ця жінка, думаю собі, оця жінка, яку Христос упоминає через багато років в Сарепті Сидонської, яка кормила цього пророка, до якого був Бог його послав, щоб вона його прокормила. Чи думала вона, що вона совершить і буде участвувати в тому? І так, думаю, ми проживаємо на цій землі життя наше. Бог знає, але там я не хочу читати, коли було сказано ці слова за, каже, помните ви цю жінку. Там далі сказані такі слова, що коли люди слухали його, і каже, вони вигнали його вон, каже, отойди від наших, ну, з нашого місця, вигнали його навіть, щоб вислати його вон. І які є люди на цій землі, ми слухаємо Слово Боже, ми знаходимося на цьому місці, ми, як ми вже сьогодні чули, наше життя і наше служіння, не то, що в церкві, ми проживаємо на наше життя, але приходять часи, проходять роки. Я хочу сказати, що ця жінка, Ця вдова, яка клала гроші, вона все клала і після того клала. Ця жінка, яка вдова в Сарепті Сидонської, вона служила Богу, вона знала Бога, і вона знала, що до неї прийшов чоловік Божий. І коли Бог сказав, каже, я повелів їй, ми не знаходимо в цьому місці Писання, де б Бог їй сказав, Бог Ілії сказав, що йди, я повелів їй, тому що жінка чула голос Божий, не знаючи то, що хто прийде до неї, не знаючи то, що, каже, послідний кусок хліба треба буде комусь віддати. Вона не знала того, але вона знала, що до неї зайшов чоловік Божий. А откуда вона це узнала? Откуда вона знала, що до неї зайшов чоловік Божий? Вона знала, тому що вона служила Господу, і вона знала, що вона людина. І коли сталося, я просто звертаю увагу, коли з цю жінку сталася така, якби коли вона кормить Божого чоловіка, коли вона виконує Божу справу, її помирає цей хлопчик, і вона каже, ти прийшов, ти прийшов у мій дом, Божий чоловік, який напомнив о моїх гріхах, і, і помер мій хлопчик. І він молиться, дивіться поведінка жінки. Я думаю собі, і от деколи, коли з нами ся такое стає, та я, я би не, ну, я би так по собі сказав, наоборот, я виконую Божу справу, я високий чоловік, вона так принижує себе, то все, і тому що я просто дивлюся в цьому, думаю собі, як жінка дійсно служить Богу, не знаючи то, що совершається, і навіть вона не знаючи то, що буде далі, хоча Бог сказав, вона виконує Божу справу, вона виконує Божу справу, і ця вдова, яка кидала там цю лепту, за яку ми багато так чуємо, знаючи, що совершається, але вона знала, ця жінка знала, і ця жінка знала, де вона знаходиться, куди вона дає, кому вона дає і що вона робить, не дивлячись, що голод, не дивлячись, я просто ну, звертаю увагу, думаю, він просить воду, Ілія, та невже нема в кого попросити води, коли засуха, ти просиш у бідної вдови води, але вона обернулася і пішла. Благослови нас усіх Господь, тому що ми, живучи на цій землі, проживаючи на цій землі, виконуючи Божу справу, не знаючи, що як, але ми знаємо, кому ми служимо, куди ми йдемо, за ким ми слідуємо і яку справу ми виконуємо. А ми служимо нашому Господу Ісусу Христу, який веде, який управляє, який заботиться і який сказав такі слова, що мука в кадке не истощится, и масло в кувшине не убудет до того дня, когда Господь даст дождь на землю. Я думаю собі, що Бог видів цю жінку, Бог знав, що послідній кусок хліба вже в цьому домі, і Бог позаботився о Ілії, і Він позаботився о цій жінці. Благослови нас усіх Господь. Зараз ми молимося за наших дітей. Амінь.